Вправа тисяча чотириста п'ятдесят три. Куріння спричиняє низку важких захворювань, загрожує здоров'ю та життю людини. Зокрема, куріння однієї цигарки руйнує в організмі людини двадцять п'ять міліграмів вітаміну С. Доросла людина, яка перебуває впродовж однієї години в приміщенні, де курить, вдихає стільки тютюнового диму, ніби особисто викурила чотири цигарки. Скільки втратить вітаміну С Марина, якщо вона перебуватиме в накуреному приміщенні півтори години? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а скільки вітаміну С втратить доросла людина за одну годину? Ну, якщо за одну годину вона вдихає стільки тютюнового диму, ніби особисто викурила чотири цигарки, а за одну цигарку втрачає людина двадцять п'ять міліграмів, то нам потрібно двадцять п'ять міліграмів помножити на чотири. Записуємо перша дія. Тобто ми пишемо, що двадцять п'ять, що множиться на чотири, це дорівнює. двадцять п'ять множити на чотири, це буде сто. Так. Отже, у дужках записуємо чого міліграм. Отже, сто міліграм вітаміну С. Вітаміну С втратить за одну годину людина, що або яка перебуває, яка перебуває в приміщенні, де курять. Де курять. Гаразд. Ну що ж, отже, ми знаємо, що сто міліграм вітаміну С це втратить будь-яка людина, яка перебуває в накуреному приміщенні. Гаразд. Сказано, що а скільки ж тоді втратить Марина, якщо вона перебуватиме в накуреному приміщенні півтори години? Ну, якщо за одну годину сто міліграм, то за півтори, в півтори рази більше. Отже, записуємо друга дія. Тобто ми сто множимо на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч, одна ціла п'ять десятих у нас вийде сто п'ятдесят. У дужках записуємо чого міліграм. Так. І пишемо чого вітаміну С.
Вітаміну С втратить, втратить Марина, якщо вона перебуватиме в накуреному, в накуреному приміщенні, приміщенні півтори години, одну цілу п'ять десятих годин. Є? Записуємо відповідь. Так, отже, скільки втратить вітаміну С Марина? Так, записуємо сто п'ятдесят міліграм. Ну що ж, ось така задача про здоровий спосіб життя і застосування математики. Не паліть, ведіть здоровий спосіб життя. На цьому вправу завершено.